Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про гольфики, які є у продажу в нашому магазині. Ось подивіться, є ось такі гольфики. Е, торгова марка Kiss Me. Е, вони є гольфики тонші, є плотніші. Це плотніші гольфики, ось такі кольори з підкатом. Зараз я вам розповім і зроблю заміри. Тут є два розміри. Ось, наприклад, ось цей гольфик. Зараз я знімлю вішачок. Ось такий гольфик. Торгова марка Kiss Me. Розмір ес ем. ес ем. Це приблизно десь сорок шостий розмір. Ну, так, по е, досвіду я можу сказати, що сорок шість сорок вісім, навіть п'ятдесят розмір, в кого п'ятдесятий розмір, гарно буде е, лягати цей гольфік на ось такі розміри. Е, подкатик є такий то, е, товстенький, бачите, він, можна ось так підкачати його, можна ось так за двоє підкачати. Зараз вам покажу якість. Щоб перевірити якість, в першу чергу треба вивернути його на виворіть. Подивіться, ось це тут видно якість сам перед швів. Дивіться, всі шви гарно зав'язані і гарно прошиті. Стяжечка дрібнесенька, не буде вам віддуватися і топирчитися. Тут всі, все обверложено. Тут резиночка на рукавах, тут ось такий шов. І зараз вам скажу склад. Склад гольфика. сорок два відсотки віскоза, тридцять поліамід і двадцять вісім модал. Тут на етикеточці є позначки, як за ним доглядати. Такий склад робить гольфік тепленький і не кусючий, м'ягесенький, дуже приємний на дотик. Просто от як ви кицю гладите, так само і от такий, такий дотик у цього гольфика. Е, на рукавчиках оздоблений ось такими гудзичками. В тон гольфика. Роблю заміри. Розмір ес ем. Розмір ес ем. Ну, насамперед, це що? Це е, напівокружність грудей. Ось тут я її міряю під пахвочками, трошки нижче, ось так. Дивіться, сорок один сантиметр. сорок один сантиметр. І довжину міряю от звідси від шийки, від ш-, ш-, плеча шийки до низу шістдесят чотири сантиметри. І довжина рукавчика.
Довжина рукавчика міряю от від плечика і до, до кінця шістдесят один сантиметр. Гольфик дуже гарно тягнеться. Гольфик дуже гарно тягнеться. Подивіться. Ось він ось так, може ось так розтягнутися. І в грудях так розтягується, і в плечах так розтягується, і в рукавах так розтягується. Тобто, я ж кажу, що розмір оцей ес ем підійде на наш український розмір сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Якщо і п'ятдесят другий розмір може вміститися, але вже він буде в обтяжку. Кому подобається, будь ласка. Кольори ось такого, таких гольфиків є ось такі кольори. Зараз я цей повішаю. Так, кольори. Дивіться, ось такий є оливковий колір. Ну, цей, ви бачите, бежевий, сірий колір, бусковий колір, фіолетовий і чорний. Ось це гольфики одного розміру. Ну, на дотик, ну, дуже приємні, дуже приємні гольфики. І ще є два гольфики. Ось такий молочний і сірий більшого розміру. Зараз я заміряю. Вони, модель точно така сама. От тут гудзички і подкатик, ну все, і склад, все то саме, що я розказувала, тільки зараз зроблю заміри. Це буде десь на розмір п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Зараз от роблю заміри. Дивіться, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Довжина гольфика, от звідси від шийки до низу, шістдесят дев'ять сантиметрів. І довжина рукава, довжина рукава шістдесят три сантиметри. І показую, як розтягується. Розтягується, дивіться. Ось так розтягується по всьому, по всьому гольфику, і по плечах, і по рукавах. Дуже приємні гольфики, гарно носяться, вони не кашлатяться, не скачуються і е, не міняють свою форму і колір при пранні. Прати, звичайно, треба при температурі тридцять градусів. Я, наприклад, якщо от новенький гольфик, я його стараюся прати руками. Якщо вже там походила в ньому рік, півтора, вже він у мене старий зробився, я його кидаю в пральну машинку і перу зі всіма речами, і ще довго-довго ношу, ношу його. Гольфики дуже тепленькі і хороші. Будь ласка, замовляйте Гольфіки. Під низом, під відео я дам вам посилання на сайт. Можете зайти подивитися, в нас різний асортимент товарів, великий асортимент. І також дам посилання на номер, номер телефону, вайбер і телеграм. Можете мені писати, дзвонити, я завжди вам відповім і дам е, конкретну пораду, що, ну, відповім на всі питання, які у вас виникнуть. Будь ласка, завітайте в наш магазин, буде раді, будемо раді вас бачити. До побачення, до нових зустрічей.